Транспорт.
Янко Гортало.
Літак. Вище хмар летить літак, в нім пального повний бак. В літаку сидить жираф і тримається за шарф.
Вітрильник. Лев у вітрильнику морем дрейфує, зранку до вечора хвилі рахує.
Мотоцикл. На мотоциклі їде бик. До швидкості він змалку звик.
Гелікоптер. Гуркотить гелікоптер, за кермом пілот Бобер.
Фургон. У фургоні пан Коала до крамнички править сало.
Яхта. У яхті сонний носоріг спішить додому на нічліг.
Велосипед. Крутить лисеня педалі й мчить, як вітер, далі й далі.
Легковий автомобіль. Сіла мавпочка в автівку й подалася у мандрівку.
Трамвай. У трамваї, у трамваї їде звірів ціла зграя. Ковзає трамвай по рейках, повз майдани і алейки.
Я тисяча носик.